Триває 744-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Вона принесла ліквідацію ще 880 російських окупантів. Загалом втрати особового складу ворожої армії сягнули понад 422 тисячі. За даними Генштабу Збройних сил України, протягом минулої доби оборонці України знищили ще 11 танків загарбників, 19 бойових броньованих машин, 25 артсистем, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 зенітно-ракетних комплекси і 35 дронів. Утім, складною ситуація залишається на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському та Херсонському напрямках. Там відбулося 86 бойових зіткнень. Росіяни намагаються прорвати оборону, при цьому завдали 4 ракетних і 74 авіаційних ударів. 101 раз обстріляли позиції українських військ і населені пункти з РСЗВ. Водночас Сили оборони України продовжують відбивати атаки противника та утримувати наші позиції. Згідно зі звітом Американського інституту вивчення війни, Збройні сили України ймовірно просунулися поблизу Бахмута на Донеччині. Тривають позиційні бої біля Іванівського, Кліщіївки, Андріївки, Південного та Нью-Йорка.